Йоу, друзі, всім привіт, з вами LIL PINK. Пару днів тому сталася епохальна подія в українському репі. Potap залетів з адлібами до L0VER і до lord enemy на їх тречок. Я трек не слухав, бо я хотів зробити реакцію. І так вийшло, що я з реактом затягнув, думаю, все, сьогодні точно зніму, сьогодні дропну, і сьогодні в них виходить кліп. Рівно через 1,5 хвилини я встигаю на прем'єру. І що я хочу сказати перед тим, як ми будемо дивитися кліп. Для мене це як нова стадія українського репу, це нова надія. Я вважаю, що з цього моменту укрреп буде зростати вгору, і це стане просто таким бумом для всіх. L0VER, lord enemy, красавчики. А знову ж таки, я трек не чув. Я чув тільки там сніпет, да, який був на прямій трансляції на твічі в Єлісея і Макса в VNV. І трек повністю я не слухав. Бачив, що він набрав непогані цифри для перших двох днів, з чим я пацанів вітаю. І ми тільки починаємо. Я розумію, що цей тречок точно набере набагато більше, і ще і кліп виходить, і там буде Potap, і це просто в голові не вкладається, як це взагалі могло статися. І круто, що я встиг на прем'єру. Через 30 секунд у нас починається кліп. Я нервуюся. Прямо тут ми будемо зараз дивитися кліп, ви будете його отут прям бачити. 17 секунд, друзі. Я готовий, сука, я готовий. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Погнали нахуй.
Є! Вулиці давно вже готові! Lord Enemy, motherfuckers! And L0VER!
Бля, это пиздец.
Ви просили нас дропнути альбом! Ми дропнули! We here!
У!
Альбом! Вулиці давно вже готові!
Я зі мною я підриваю на dance floor. Free girl, вона не розуміє за мій толку. Сама, сама crazy за мій glow. Я так сікну мене в ріді blow, low, low, low. Нова сука, стар bankroll. New swag, new flow.
Бля, це просто пиздец.
Наркотики і стара home. New swag, new flow.
Potap би просто так сидить. <laughs>
Який красавчик, L0VER!
Сексі, як сучка.
Ти сексі, як сучка!
Знову, сука, старий flow. You been crawling, no home. New swag, new flow, new swag, new flow. Старий swag, no home.
Новий свой мене знає вулиця.
Це Lord Enemy!
Бачу, що ви правда здулися.
Окей!
Твоя мала з тобою змучилась.
Окей!
Ногти полша, так ми мутимось.
Так ми мутимось.
Кажу, правда, хочу чути від тебе, правда, наші речі тільки я, тільки ну, гей, коли дає сон,
Lord Enemy and Lover.
Флеш, без біч, можна змінити Бог на прайс, біч, я можу скупити весь мол. Кожен наш день ніби рок-н-рол.
You like it like that.
Кожен наш день ніби рок-н-рол.
Пересвегну нова новий свек, новий flow. You bitches iPhone, shine like a diamond. Shine, ніби ти diamond. Show мені тайна, shine like a diamond. Show мені тайна.
Піздец.
Shine like a diamond. Я ніби diamond. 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 Shine like a diamond.
Альбом.
Охуєть! Все? Закінчилося? Піздець просто. В мене просто немає слів. По-перше, кліп від Лавера Lord Enemy в таких кольорах для мене незвичний, тому що в них всі сніпети, кліпи, вони сняті на або VHS, або якась стара камера, дуже такі темні кольори постійно, така собі якість, але типу в цьому є фішка. А цей кліп, він якісний, по-перше. По-друге, там чітко видно обличчя і Лавра, і Lord Enemy. Класна якість. Все знято, там майже всі кадри зняті при світлому дні, що сонце світить, ну дуже незвично бачити, типу, пацанів в такій картинці, в таких кадрах. Potap, який просто, бля, ну я не знаю, ну тупо Діджей Халед. Він просто в кліпі, як Діджей Халед, сидить, щось показує, десь там танцює. Вони разом, і це виглядає, ну вони мечаться, отак. Я не міг це уявити до того, як це сталося, але пацани з Потапом мечаться дуже сильно. І якийсь анонс на альбом, незрозуміло чий, Лавера, Лорда, чи Потапа, чи їх спільний, незрозуміло. Але це просто їбанути, кліп класний, в стильку пацанів, класно, що Потапа підтягнули, прикольні оці були вставки, там, альбом, да, Potap на едлібах. Звісно, хотілося парт Потапа, але я думаю, що ще все обов'язково буде в майбутньому, що Potap тільки так вривається в укрреп-індустрію, і вривається він для початку з едлібів, і в нього це вийшло на всі 100, трек м'яса, інфоповід м'яса.
Немає слів, отак. Дуже радий, що я не просто послухав трек і зробив реакцію на трек, а саме послухав тречок з кліпом. Для мене ще це більше емоцій було. І сподіваюсь, для вас теж, тому буду чекати альбом L0VER, Lord Enemy, буду чекати Potap на треках інших українських артистів. Ставте лайки, бо я вважаю цей відос, єбать, який був емоційний і класний. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Мої соціальні мережі будуть знизу. Посилання на, значить, кліп також буде знизу, щоб ви могли перейти, подивитися, послухати, кайфанути так само, як і я. З вами був LIL PINK. І так, в кінці скажу. Potap, я чекаю куплет.